Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ольгу Фреймут і туалетку, Алхім та сквіртолог, Каменських розлучення, Сердючка допомога та де Альона Вінницька. Мучтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Як ви думаєте, що може мати спільного Ольга Фреймут з київським картонно-паперовим комбінатом, більше відомим як виробника туалетного паперу Обухів чи Обухів, не знаю, як ставити наголос правильно, перепрошую. Я розповім вам ексклюзив, який маловідомий, точніше про нього не знає майже ніхто, але наші кошенята, я вам дуже вдячний, змогли нарити супер ексклюзив. Супер ексклюзив, гаряченьке, свіженьке, прямо з печі. Як склалася подальша доля життя Ольги Фреймут в рамках виробника туалетного паперу? І ні, це не жарти. Я лише можу сказати, що це дуже гучний інфопривід. Є про що посмакувати. Не забудьте, обов'язково переходьте в Телеграм. І невеличка радість за Марію Єфросиніну. Марія, тебе відвело подалі від долі Олі Фреймут. Можеш радіти і позловтішатися з того, що у Фреймут не все так добре, а можливо, занадто добре, і саме тому Фреймут приховує головну новину зі свого життя, як склалася її доля. Заінтригував? Хм, ще пак. Тому переходьте та ознайомтесь з подробицями, будемо смакувати. Обожнюю наш формат пліток, завжди креативно, яскраво, непередбачувано, емоційно. А, кошенята, я вас просто обожнюю. Переходьте в нашу закриту телеграм-спільноту, виключно для наших кошенят. Там я зливаю інсайди, якими не можу поділитися тут з тих чи інших причин. Тож додавайтеся, посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А ми з вами переходимо до Ані Алхім та сквіртолога. Вам не почулося? Алхім не здається. Справа в тому, що вона все ж таки планує, планує провести корпоратив. Був гучний скандал. Анатолій Анатолійович відмовився приймати в ньому участь. Також Гарік Корогодський чи Когородський, вибач, теж з прізвищем проблеми в мене. А, значить, Алхім все ж таки проведе новорічне шоу. На ньому з'явиться Леон тринадцять Dreams, масажист-сквіртолог, як заявлено.
А також Миколай Заліпуха, ведучий. Ну, коротше кажучи, друзі, Алхім, скоріше за все, погодились за якийсь солідний, а можливо не солідний по-дружньому гонорар підіграти Алхімші для того, щоб вона змогла провести цей новорічний корпоратив. Значить, квиток стандарт коштує п'ять тисяч гривень, а заявлено на офіційному сайті дистриб'ютора квитків, а квиток віп коштує тридцять вісім тисяч доларів. Не знаю, що так... Ой, <laughs> тридцять вісім тисяч гривень, перепрошую, все в гривнях. Значить, що може запропонувати Алхім за такі шалені гроші, я не маю гадки. Я не розумію, ну реально, що може запропонувати Аня. І в першу чергу, хто? Хто та сама аудиторія, яка готова платити немаленькі гроші за те, щоби що? Щоб побачити Алхім і сквіртолога? Ну, мабуть, якщо цей сквіртолог буде на практиці реалізовувати свої знання і показувати якісь методики, хтось і прийде. Але я не думаю, що це посилить ефект медійності Алхім. Адже Анатоліч і Карагоцький, Когородський... Блін, почекайте. Зараз, зараз. Корогодський. Sorry, запам'ятав. Коротше, якби був Гарік Корогодський та Анатолій Анатолійович, скоріше за все, ефект був більш масштабним. А так ми маємо, ну, якусь невпевнену історію з невпевненими ведучими, експертами, гостями. І який там сценарій, чи є взагалі цей сценарій, нічого не зрозуміло від слова зовсім, розумієте? Нічого не зрозуміло. Блін, відвожу очі, дивлюсь в екранчик і забуваю, що треба дивитися в камеру. Справа в тому, що я переїхав, ви бачите, у нас з'явився абсолютно новий фон. Давайте трішки поправлю камеру, щоб було більше видно. Так, зараз, друзі, one moment, please. А, адаптуюсь до нового простору, сподіваюсь, вам подобається. Я ще буду оформлювати, додавати різні штучки. А, це все буде виглядати ще більш прикольно, ще більш душевно, по-домашньому, як то кажуть. Прокачаю фончик, буде просто топчик. Бачите, яка рима. А це настільки надихнувся. Чим я надихнувся? Потапом і Настею. Остання крапля. Настя Каменських відповіла, чи розлучається вона з Потапом. Була вона на шоу Клопотенка, де відповідала питання про те, що коли почала набирати вагу, вона себе прийняла. Ну, оці всі паттерни, оці всі історії, які ми вже чули, бачили п'ятсот тисяч разів. І тут вона видає: у нас, як між чоловіком та дружиною, все чудово. Я розумію, про що ти говориш, тому що було дуже багато різних пліток. Але ні, все добре, сказала Каменських.
Це про стосунки з Потапом. Настю, я розумію, в що ти граєш. Я розумію, для чого ти граєш. Я розумію, що ти хочеш цим виторгувати та отримати на свою користь. І я не скажу, що це погано. Ви знаєте, як би я не ставився до Насті Каменських, все одно вона хитра, продумана лисичка. Вона вміє маневрувати, вона вміє користуватися чоловіками, вона навчилася певним секретам, фішкам, маніпуляціям і так далі. Але при цьому всьому той же Олексій Потапенко, який поки що офіційний чоловік Анастасії, чомусь не знає. От цікава історія складається, кошенята принесли на хвостику. Ми не стверджуємо, нагадую, не стверджуємо. І взагалі не забудьте поставити вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Це просто обов'язково. І кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Повертаючись до Потапа і Насті, значить всі, майже всі в шоу-бізнесі, як розповідають кошенята. Це на рівні чуток, але, але є дуже багато але, на які потрібно звернути увагу. У Насті Каменських вже є чоловік серця. При цьому вона дуже вміло, талановито доїть водночас Потапа, маніпулюючи ним. Ти мені спаскудив життя, мою кар'єру, тож давай замолюй свої гріхи, відпрацьовуй, вкладай в мене бабло, хочу латиноамериканське Гремі. Ви подивіться, яка в неї жага до отримання цього Гремі. З одного боку, це непогана якість, тому що такі люди, як Каменських, потім і отримують ці нагороди, тому що вони підуть на все в своєму житті, аби отримати це Гремі. Водночас Настя отримує фінансування від Потапчика. Знову ж таки, не стверджуємо, ми просто спостерігаємо, вкладає він в її кар'єру. При цьому Настя отримує дуже приємні бенефіти від чоловіка серця.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ось такі ходять чутки і говорять, що Настя, знаєш, знаєте, є таке висловлювання з народу: розумне телятко, дві матки, ой, лагідне теля, дві корови ссе, покірне теля, дві цицьки ссе. Я аж залип. Sorry, перепрошую. Можливо, у вас є якась своя інша українська версія цього народного вислову, але не суть. На цей вислів чудово показує характер Насті Каменських, показує те, настільки Настюха розумна дама. І, ну що, Настю, можу сказати, молодчина. Ти вміло користуєшся усіма навиками отриманих, які ти отримала в шоу-бізнесі, при цьому маєш фінансування з усіх боків. Ой, молодчинка, Настюхо, підтримую тебе, і принця для свого серця знайшла, і доїш старенького діда. Молодець. Ну, такі ходять чутки в шоу-бізнесі.
Ну що ж, хочу почути ваші думки, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємось в коментарях, тому що тема насправді, друзі, цікава, цікава. А ми з вами приходимо до Андрія Данилка. Значить, яку новину я побачив. Ось вам і Сердючка. Друзі, а ви знали, що Андрій Данилко передав одинадцять мільйонів гривень для створення в Україні сучасного центру реабілітації та протезування для наших героїв Superhumans, який вже успішно працює. Просто красень, просто респект. Ось що таке добрі справи, на яких не піаряться. Хочеться сказати Андрію Данилко велику подяку, висловити велику подяку, тому що, на превеликий жаль, ми бачимо для багатьох вітчизняних зірок України на сьогоднішній день допомога чи то нашим бійцям, чи то захисникам-захисницям, чи, не знаю, пораненим, постраждалим від війни. Це все величезний піар. Скоро одна співачка після Нового року зробить дуже великий гучний подвійний піар. Запам'ятайте це слово – подвійний піар. І коли це все з'явиться в широких масштабах, це буде така сенсація, ледве не сенсація року, ви зрозумієте, про кого я говорив. І чому з морально-етичних ем, обмежень і своїх певних цінностей я не можу цього розказати. Ну, тому що це занадто особиста історія. Але ви все дізнаєтесь, я думаю, десь в лютому, березні, можливо, навіть і раніше. Просто запам'ятайте це формулювання. Подвійний, подвійний піар, подвійний, double, double, double. А стосовно Данилка, це людина, яка взагалі не викликає жодних сумнівів в своїй щирості, в своїх проявах. Проводив чималий гастрольний тур. При цьому дивіться, яка значна допомога. Андрію, дуже тобі дякую, і я радий, що в Україні є такі українці. Що ви думаєте про Андрія Данилка, які у вас відчуття даного артиста, як людини, як особистості в тому числі? Давайте спілкуватися в коментарях. Ну і на завершення, хто у нас сьогодні з вами буде? А в мене відкрите запитання вже майже рік. Де Альона Вінницька? Що відбувається? Я з кошенятами намагався знайти інформацію, і я нічого не можу знайти. Ну не буває такого, що людина просто зникла. Ну не буває, ну не вірю я в це. А по суті, я бачу лише те, що кудись зникла, ніби її ніколи не існувало. Виїхала. Одні казали, що Альона Вінницька взагалі виїхала з України. Інші казали, що вона в Києві і просто залягла на дно. Але скоріше за все, якби вона була в Києві, ми хоча б щось могли б накопати та дізнатися. Хіба не так, друзі? Але я згоден з думкою колег про те, що її колишній чоловік Олексій Большой Вбив в нуль кар'єру Альони, завів її абсолютно не туди. І від цього насправді дуже сумно, тому що Альона Вінницька надзвичайно талановита, неймовірна співачка з крутезним тембром голосу, і її пісні, вони, вони особливі, тому що вони справжні. Кому що відомо, останні, останні мої <laughs> потуги, можливо, щось зможемо все ж таки знайти про Олену. Надсилайте в Директ моєї інсти. Дякую за те, що залишалися зі мною в сьогоднішньому випуску «Пліток». З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.